Інколи для того, щоб прокинутись, нам потрібен холодний душ. Спочатку він може здаватися занадто різким, мерзенним, неприємним, холодним. Але саме він пробуджує. Пробуджує справжні емоції, справжні бажання. Ті, що роками ховалися під парасолею чужих думок, які з роками ми сублімували в наші, під нав'язаними очікуваннями, які нічого спільного із нашими не мають. А що, якщо я скажу, що більшість незгод ми придумали самі, комфортно оточуючи себе ілюзією обмежень, де твоя лінь, безвідповідальність і бездіяльність комфортно вжилися у твоїй голові. Мене звуть Вікторія Богонос, я креатор, людина, що обожнює усім серцем все те, що робить та обирає прямо зараз. Чому я маю сміливість підіймати тему мотивації? Бо я була тією людиною, яка шукала її у кожному своєму дні, яка шукала змістовність, яка обнулялася, потім обростала знову своїми страхами, яка втрачала все, аби почати знову, яка багато читала, шукала порятунку від своїх же обмежень. Якщо мої усвідомлення стануть вашим холодним душем, то я вас запевняю, пробудження пройде неодмінно. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, я дуже ресурсно вкладаюсь у кожен випуск і завжди сильно завдячую за кожну підписку, лайк і коментар. Почнемо одразу із фактів. До прикладу, мені двадцять сім. І, здається, попереду усе життя. Але давайте подивимось правді в очі. Середня тривалість життя – сімдесят п'ять років. Зараз я вже пройшла понад третину. Залишилося сорок вісім років. Це звучить начебто багато, поки не перерахуєш у години. Тепер давайте чесно. Щодня ми спимо приблизно по вісім годин. Це одна третина життя. Ще півтори години, наприклад, на їжу, дві на домашні справи, ще година на затори і ще дві на соцмережі, повідомлення і перегляд чужого життя. Виходить, що залишається менше дев'яти годин на день, які ти можеш використати для себе, для мрій, для реалізації, для свого життя. Якщо скласти ці години до кінця життя, це всього сто шістдесят шість тисяч годин. Це не вічність, це не безмежність, це менше, ніж тобі здається. А тепер давайте подумаємо. Ці дев'ять годин, які мали б бути направлені на продуктивність нашого життя, ми витрачаємо щоденно на що?
У кожного з нас є ресурс, але він не нескінченний. Життя – це не репетиція. Це сцена, і вона вже освітлена. І камера вже увімкнена. Ти не можеш чекати, поки буде зручно, бо час не чекає. І якщо ти не використовуєш ці години, їх ніхто не поверне. Тому давайте будемо починати сьогодні. Не завтра, не з понеділка, не з наступного року. Ці сто шістдесят шість тисяч годин – це твій капітал. Та лише одна спроба, щоб у фіналі сказати: я справді прожив, прожила класне життя. Тепер давайте без ілюзій. Що таке взагалі мотивація? Це щось абстрактне, загально вживане, доволі розмите. Насправді мотивація – це твій стан, стан, в якому ти перебуваєш, виходячи з якого ти дієш. Це той ресурс, який підвладний тобі, і лише ти його у собі формуєш або розбиваєш ущент. Коли я бачу вмотивовану, дорослу, зрілу людину, то відчуваю захоплення. Вау, яка самодисципліна, яка сила волі, яка зібраність у тілі, яка керованість своїх емоцій. Кожного разу, коли я бачу красиве тіло, я думаю, вау, скільки зусиль та годин тренувань за цим стоїть. Коли я бачу успішного спортсмена, я думаю, вау, скільки літрів поту обливало це тіло, скільки режимних систематичних годин роботи над своєю ціллю опікало це тіло. Коли я бачу успішний бізнес, я думаю, вау, скільки спроб і помилок було в житті цієї людини. І для того, щоб зародилося моє захоплення вау, я пройшла не один рік нерозуміння, чому у інших може бути все, але не у тебе. Чому хтось красивіший, ресурсніший, мудріший, реалізованіший, чому так? І якщо своє нерозуміння я списую на свою незрілість, то сьогодні ця позиція не про мене, не моя. Вона мене не вабить, вона слабка і безпідставна. Сьогодні я знаю ціну всьому і кожному. І готова поділитися своїм пробудженням із вами. Перший етап – власне пробудження. Воно починається, як правило, з тотальної кризи і прозріння. У двадцять мені здавалося, що я природжений бізнесмен, який готовий йти у вільне плавання та брати відповідальність, але не на себе, а на чоловіка, який відкриє мені даний бізнес у борг. У двадцять один я народжую сина, який на п'ятий день перестає дихати прямо у мене на руках. І наступні півроку ми проводимо у закритих стінах патології немовлят, де на моє прохання розділити відповідальність з батьком моєї дитини, бо я боюсь брати повну відповідальність за нове життя, я отримую повну відмову, бо карантинні обмеження тоді строго відрізали мене від допомоги будь-кого. За півроку чоловік потрапляє у страшну аварію, і їдучи у лікарню, до якого я навіть не усвідомлювала, чи життєздатний він у тій палаті, я тримала на руках свого новонародженого сина.
Лише тоді я усвідомила повною мірою, що відтепер ти несеш відповідальність не лише за себе. У тебе в руках нове життя. І цей маленький хлопчик неодмінно запитає: «Мам, а ким ти мріяла стати? Мам, а ти щаслива?» Мені було двадцять один. У коридорі лікарні мені чомусь стало дуже себе шкода. Я жила своє комфортне, безхмарне життя, а у дорослому житті тут раптом все якось по-іншому. Потрібно брати відповідальність і шукати у собі зрілості, якої ще й близько не було на той час. Тоді у тих стінах я дала собі обіцянку. Я зрозуміла тоді більше сенсу у слові «мама», ніж тоді, коли мені поставили сина вперше на груди. Я подорослішала. Мені здавалося, що за той рік я прожила усі десять. Так стався мій перший холодний душ. Я пообіцяла собі стати на ноги настільки міцно, наскільки лише зможу. Я пообіцяла собі не надіятись на когось, що хтось зробить, хтось заробить, хтось візьме відповідальність. Тоді я із своєю інфантильністю зустрілася віч-на-віч. Я більше не бажала її присутності у своєму житті. Прийшло розуміння, що таке сім'я, що таке нове життя, нова людина, що таке відповідальність. Я перестала боятися жити своє життя та повною мірою відповідати за нього. Диво, але мій син перестав хворіти, мій неуспішний бізнес став успішним пробудженням у іншій сфері, борг був успішно закритий моїми заробленими коштами, і ріст відповідальності пропорційно примножив мій заробіток. Я б могла вам розповісти історію про те, якою природженою матір'ю я одразу була, чи якою успішною бізнес-вумен я вже була у свій двадцять один рік, але це про наступний етап, від якого я ретельно позбувалась. Я тут не для того, щоб здаватися краще, я тут для того, щоб будувати свою реальність. Думки людей змінюються щосекунди. Сьогодні ти геній, завтра тебе відміняють. І якщо намагатися постійно відповідати цим коливанням, можна загубити себе. Ти маєш бути першим у себе, у своїй сім'ї, у своїх цінностях і бажаннях, бо коли ти постійно чуєш чужі голоси, ми перестаємо чути свого і починаємо виконувати не свої бажання, а чужі очікування, а з часом живемо не своїм життям. Що б ти не робив, ти завжди отримаєш у спину, що не так, що можна краще, що комусь щось не підходить, що є більш експертні, більш стильні, більш талановиті і так далі. Хтось має вирішувати, що він вправі ставити якусь систему координат. Варто зрозуміти, що ми не прийшли у це життя, щоб відповідати чужим очікуванням. У мене свої, у вас ваші. Якщо вони не збігаються з чиїмось, це нормально. Я не боюся не збігатись, бо тільки в моїх руках як виглядає моє сьогодні, моє завтра і те, що залишиться після мене.
Можна жити, задовольняючись малим, можна обирати бездіяльність, а можна обрати відповідальність. І чим більшу відповідальність ви на себе берете, тим ширше буде розширення. У фінансах, у знайомствах, у масштабах життя. Іноді я кидаю собі виклики, що здаються якимись нереальними. Але я знаю, розширення не буває комфортним. І так у мене немає чітких вихідних, іноді я жертвую особистим часом із близькими, подругами і так далі, але я розумію, це тимчасово. Це про шлях до стабільності, де я не думаю щодня, як вижити завтра, бо я вже створила собі основу. І в моменти, коли хочеться розклеїтись, пожаліти себе, зупинитися, я просто нагадую собі, я знаю, заради чого я це роблю. Це не сліпа гонитва, це вибір, усвідомлений і холодний душ у ці моменти – це не покарання, а спосіб повернути себе в реальність. Я знаю, що я можу мати все, про що мрію, але тільки тоді, коли зусиль буде більше, ніж середньостатистично. Коли відповідальність буде більшою, ніж у більшості. Тому ніколи не рівняйся на вершину айсбергу. Здавалося б, Стів Джобс – геній, який змінив хід цифрової епохи. Apple – це не просто бренд, а синонім інновацій, дизайну та й взагалі стилю життя. Його продукти у кожній родині, у кожній кишені. Він створив те, що стало повноцінною частиною світу. Джеф Безос – це творець наймасштабнішого онлайн-магазину на планеті. Amazon – це швидкість, зручність, це величезний вибір. Він змінив те, як ми купуємо, мислимо і, в принципі, як ми живемо. Його компанія – це символ глобального успіху. А Джоан Роулінг – авторка всесвітньо відомої історії, яку знають діти й дорослі у різних куточках світу. Гаррі Поттер – це не просто книжка чи фільм, це явище покоління. Її фантазія стала просто притулком для мільйонів. Але якщо зазирнути в корінь, все виглядає зовсім інакше. Стів Джобс не мав вищої освіти, його вигнали з компанії, яку він сам же заснував. І тільки згодом він повернувся, щоб зробити революцію. Джеф Безос починав з продажу книг у звичайному гаражі. Його вважали божевільним, і ніхто не розумів абсолютно його бачення. А Джоан Роулінг, вона була самотньою матір'ю, без грошей, без підтримки, і жила взагалі на соціальну допомогу. Її відмовляли друкувати десятки видавництв, але вона не зрадила собі. Успіх не завжди народжується в комфорті. Успіх часто починається із болю, з відмов, із сумнівів, із моментів, коли здається, нічого у мене не вийде. Але його створюють ті, хто вірить, коли ніхто не вірить. Ті, хто не зупиняється, коли навпаки зупиняються усі. Далі. Втрата енергії та вигорання. Коли ти втрачаєш енергію і мотивацію, подумай, чи любиш ти те, чому приділяєш весь свій час?
Улюблена робота буде живити тебе енергією, а не забирати її. Подумай про це. Можливо, настав час бути чесним із собою. Якщо ж справа у виснаженні, перш за все, визнай, що ти втомився. Дозволь собі перепочити і переосмислити, куди я йду, навіщо. Втрата енергії – це сигнал, що треба щось змінювати. Рівно півроку тому ми з чоловіком проходили досить серйозну кризу і навіть розлучення, але ми живий приклад того, що робота двадцять чотири на сім над собою і за допомогою психологів можна подолати, пройти цю кризу, відновити теплі відносини, зберегти їх і лише з роками укріпити. У сьогоднішній час я дійсно не знаю, як можна обійтись без кваліфікованої допомоги фахівців. Тому хочу вам порекомендувати платформу Mindly. Я на своєму прикладі знаю, як важливо знайти свою людину, якій ти можеш довіритися. Я поміняла дуже багато психологів, і саме на цій платформі ви зможете знайти свою людину, яка обов'язково вам допоможе. Для своїх підписників я попросила знижку, тому за промокодом BOGONOS ви отримаєте десять відсотків знижки вже на першу сесію. Дбайте, будь ласка, про себе та про свою сім'ю. Це надзвичайно цінно. А посилання на платформу ви побачите вже в описі під відео. Далі. Дисципліна та чіткий план. Велику частину своїх усвідомлень я завдячую порадам Брайана Трейсі. Одна із його книг називається «З'їж жабу». Якась абсурдна назва, згідні? Але насправді він доносить важливість дисципліни та чіткості задач. Жаба – це найважче завдання за день, і з'їсти її потрібно неминуче, і бажано на сніданок, поки ти повний сил та енергії. Почни із найважчої роботи, із найважчої задачі. Дисципліна – це міст між цілями і досягненнями. Допоки я не сформувала собі чіткий графік, з чого я починаю день і чим я його закінчую, я плавала між задачами, розпрошуючи свою енергію між запусками, зйомками, клієнтами, блогом, сім'єю, дитиною і так далі. Я відчувала себе кораблем без компасу. Мені хотілося усього, але з чого почати я не розуміла. А почати потрібно із плану. Допоки немає структури і розуміння, ти не дієш. Після плану іде вже дисципліна, бо далі тобі потрібно слідувати кожному пункту. А тут же важче, бо домовитись з кимось часто значно легше, ніж домовитись із собою. Далі. Майбутнє твориться сьогодні, а не завтра. Якщо ви чекали на знак, то ось він. Час, щоб прочитати саме ту книгу, піти на курси, записатися в спортзал, прокидатися на світанку, сказати «люблю», вибач, я помилився, чи я не впорався, але хочу ще раз спробувати.
Майбутнє твориться не завтра. Воно твориться тут, зараз, у рішенні, яке ти приймаєш саме сьогодні, у виборі, у дії. І навіть якщо твій крок виявиться хибним, нічого страшного не станеться. Земля все одно буде крутитися, сонце зійде, люди підуть на роботу, життя не зупиниться. Але зміниться одне – ти. Ти матимеш досвід. Цінний, живий досвід, який завтра стане твоєю валютою. Валютою мудрості, розуміння, сили. І, можливо, одна маленька зміна, один інший вчинок, одна нова реакція, одне інше слово змінить насправді все. Твої думки, твій настрій, твою історію і часом усе твоє життя. Твоє мислення – це лише твоя відповідальність. Ви навіть не уявляєте, яке фундаментальне значення має думка, яка зароджується у вашій голові. І тут не плутайте із рожевими окулярами чи якимось самообманом. Позитивне мислення – це коли ти свідомо фокусуєшся на можливостях, а не на якихось перешкодах. Наприклад, замість думки «мені не вистачає досвіду для цієї роботи», подумай «я швидко вчусь і справлюся із новими обов'язками». Замість «я боюсь провалу», провал теж досвід, я спробую і дізнаюся. Якщо думати, що світ проти тебе, так і здаватиметься. Якщо думати, що ти ростеш і кожен день стаєш кращим, саме так і буде. Навіть дослідження психологів показують, що оптимісти досягають успіху частіше. І не тому, що доля до них якась поблажливіша, а тому, що вони не складають руки. Вірячи в хороший результат, вони продовжують діяти. Навіть після невдач. Песиміст каже: я програв, немає сенсу далі. Оптиміст каже: я програв, значить треба вчитися, треба спробувати пізніше ще. Я хочу, щоб ви зараз, після всього почутого, зробили одну річ – повірили у себе. Правда у тому, що ви сильніші, ніж думаєте. Ваша історія пишеться щосекунди. І поки ви живі, усе можливо. Якщо тебе щось болить, перетвори цей біль на рушійну силу. Страх бути непочутим на бажання довести собі, що ти можеш. Порожнечу та пошук нового сенсу. Порівняння на натхнення діяти. Якщо є мрія, захисти її від скептиків. Якщо впав, вставай. Подивися на малих дітей, скільки разів вони падають, поки навчаться ходити. Але ж встають, ідуть, бо ще не знають, що можна по-іншому. Все починається з думки. Думка породжує емоцію. Емоцію запускає дію. А дії формують результат. Результат, який крок за кроком складає твоє життя. Тож почни з думки. Сформуй у собі мотивацію, сформуй дисципліну, сформуй план і дій. Якщо мотивації немає, значить очі не горять, значить не вистачає глибини в цілях, не вистачає чесності з собою, не вистачає розуміння, а для чого я взагалі це роблю. Не чекай, нічого не чекай, ні понеділка, ні літа, ні натхнення, бо поки ти чекаєш, твоє життя минає.
І так, іноді здається, що ти рухаєшся повільно, але зупинившись і озирнувшись, ким ти був п'ять років тому, що мав, про що мріяв. Як тільки ти це все згадаєш, вдячність прийде сама. І ти зрозумієш, цей стрибок був колосальним. Можливо, ви не бачите результати щодня, але саме це означає, що ви не зациклені на результаті. Ви в процесі, в русі, ви створюєте шлях, який обов'язково приведе тебе туди, куди треба. Тож, не думай, що про тебе скажуть інші. Не старайся відповідати їхнім очікуванням. Подумай, що буде в твоєму житті через десять, двадцять, тридцять років. Подумай, яка ти будеш у старості. І ким захочеш себе побачити в дзеркалі тоді. Цей шлях лише твій. І цей досвід теж лише твій. І відповідальність за нього теж лише твоя. Тож роби своє життя таким, яким ти мрієш. З вами була Вікторія Богонос, і я буду безмежно вдячна за ваш зворотній зв'язок. У чужих історіях часто знаходиш частинку себе та долю мотивації, тож напишіть обов'язково, яка подія у вашому житті стала тим холодним душем, що пробудила вас на зміни у житті. Я вам дякую за перегляд та кажу до зустрічі у наступному випуску.